Україна отримує чергову партію броні. Велика Британія передає їй сучасні танки Challenger 2, далекобійні САУ АС-90. Окрім цього, країна-партнер підсилює нашу піхоту. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про бронетранспортери «Бульдог». «Бульдог» – це модернізований бронетранспортер британської армії сімейства FV430. Перші бетери почали випускати у 1962 році. А безпосередню модернізацію «Бульдог МК-3» компанія BAE Systems почала у 2000-х для миротворчого контингенту британських військових в Іраку та Афганістані, тому що попередній версії відверто бракувало захисту.
У 1991 році в Іраку отримали надзвичайно великий досвід експлуатації саме в тих умовах, де пісок, де жара, де противник використовує саморобні вибухові пристрої різного типу міни. Ці всі речі показали, що перше, бронетранспортер недостатньо захищений,
До модернізації «Бульдог» захищав особовий склад лише від уламків і стрілкотні. Ізраїльська компанія «Рафель» посилила корпус додатковими шарами броні, яка витримує враження від РПГ. Також на БТР встановлюють захисні решітки.
броня рознесена, тобто іде один шар броні, після того провітряний простір, інший шар броні і потім і ще один шар броні. Для чого це робиться? Куля, яка потрапляє і пробиває перший шар броні, під дією цієї броні вона змінює напрямок свого руху. Приходить вже в другий шар броні з якимось відхиленням, відповідно, вона або втрачає свою кінетичну енергію на другому шарі броні, що не може його пробити.
На FV432 МК-3 «Bulldog» встановили новий двигун та рульовий механізм. Це додало машині маневреності. БТР розганяється до 72 км за годину, тоді як попередня версія їхала на 20 км повільніше. Запас ходу 590 км. З озброєння британський кулемет L7 GPMG калібром 7,62 мм. Скорострільність 750 пострілів на хвилину. Боєкомплект 1600 набоїв.
Можна встановлювати як той же самий М2 Браунінг, який користується зараз шаленим успіхом у наших військовослужбовців, тому що зброя абсолютно надійна з надзвичайними характеристиками. Якщо не буде вистачати, то можна вернутися до того, що ми раніше використовували, це ті самі ДШКМ.
До 2020 року Великої Британії на озброєнні стояло 1400 бульдогів, тому передача 100 бронетранспортерів може бути не останньою. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.